На вашу думку, має бути тариф е, пасажирських перевезень у Кам'янці-Подільському?
Ну, такий, який він зараз є, десять гривень.
Е, Ви вважаєте, піднімати зараз недоцільно?
Ні, ні, взагалі.
Е, А чому?
Нема що піднімати.
Чому?
Ну, по того, що не, не, не в кожній м, маршрутці комфортно. І, та й взагалі деякі маршрутки вже диряві. Ну, для мене це не подобається, що, що піднімали тариф.
Потрібно ремонтувати транспорт та оновлювати його.
Так. Якщо вже буде новий транспорт, то можна про щось далі думати, само собою.
Який, на вашу думку, має бути тариф у Кам'янці-Подільському?
Е, Враховуючи те, що люди в нас зараз в даний час дуже бідні, тариф повинен бути невисокий, тому що він недоступний пенсіонерам.
Ну, от зараз десять гривень. Е, Яка, яка максимальна може бути, на вашу думку, плата?
Я думаю, що треба так і залишити, не піднімати.
Було би краще, якби вони були в гарнішому стані, трохи поприбирати сидіння, бо буває, заходиш в таку маршрутку, що навіть немає де сісти. Тобто вибираєш собі місце. А так, в принципі, за десять гривень можна їхати.
А яка, на вашу думку, максимальна ціна, яку би ви могли платити?
Ну, я не знаю, гривень дванадцять.
Ну, я рахую, що можна було б трохи поменше би зробити ці тарифи. Ну, все рівно у людей зараз мало, мало грошей, та й вони. Ну, і вони повинні десь, вони мають десь їхати, якось добиратися до своїх е, осель, е, роботи і, ну, різних точок, де вони там проживають або працюють.
Я думаю, ну, від сили можна на дві гривні підняти, але не більше.
То яка має бути ціна, на вашу думку?
Ну, я думаю, дванадцять гривень, це максимум.
Думаю, що тариф має залишатися там тим самим, що який є.
Ну, дванадцять гривень, тринадцять гривень, але не цей. У мене діти, наприклад, е, вчаться, і кожній дитині щодня треба давати на маршрутку туди і назад зі школи і в ліцей. І тобто це трохи напряжно для, я так думаю, для батьків і взагалі, і для дітей так само. І, можливо, навіть є таке, що маршрутка проїжджає, вона повністю забита і дитину не беруть. Тобто дитина стоїть, чекає слідучої маршрутки.
Е, Приблизно до вісімнадцяти гривень деякі перевізники, у нас є документи. Е, Чи ви вважаєте цю ціну вісімнадцять гривень справедливою?
Ціна хай би була, але була би якість перевезення така, щоб вони не були грубіянами і возили людей, враховували то, що ну, все, і комфорт, і час, і, і говорили нормально, а так в них якості обслуговування немає, а ціни хочуть піднімати, то якщо так не буде нормального, то не вартує його підносити.
Е, Деякі перевізники вимагають е, підняття тарифу до вісімнадцяти гривень. Чи ви вважаєте таку ціну справедливою?
Да, вважаю. Сталкувалися, що ну, хамство жінки до водія, що чому так довго маршрутка це не ходить і по інтервалах, чи як там в них.
Да. А особисто м, в мене про- проблем немає ніяких.
Тобто ви готові платити вісімнадцять і більше гривень за перевезення?
Так.
Я за підняття цін лише якщо будуть покращення якість та повага до людей.
Якщо буде тариф вісімнадцять гривень, це як ви реагуєте на таку ціну?
М, Це дуже масштабно. Краще вже піти пішки.
Яка оптимальна ціна в Кам'янці-Подільському?
Чесно. десять гривень.
Мені б підходила ціна десять, е, але ціни підвищуються, то тут не можу сказати і ні, і так. дванадцять, п'ятнадцять гривень, я ще згодна з цією думкою. Но вісімнадцять двадцять це точно не, не підійде для нашого міста. Місто дуже маленьке.
дванадцять-п'ятнадцять ви б платили.
Е, дванадцять точно платила, п'ятнадцять це вже десь, напевно, дуже в майбутньому.
Надання послуг перевізників в Кам'янці-Подільському.
Не зовсім ні. Якщо оцінювати від нуля до ста, то десь на відсотків сорок, певно.
А що саме не так?
Е, Сам транспорт не влаштовує, він е, не досить якісний, е, деякі сидіння просто відлітають, деякі маршрутки просто розлітаються на місці по дорозі. Е, Так само деякі водії, е, їм вже, вибачте за слова, з- звичайно, але давно пора на пенсію. Вони в такому віці, що вони добре не чують, вони е, хамлять людям. І загалом це неправильно.
А назвіть, будь ласка, ціну тарифу, яка, на вашу думку, буде справедливою е, сьогодні.
М, Дивіться, з, з цим тарифом, який зараз, це нормально. Ціна низька, але маршрутки низької якості. Тому тариф нормальний. Якщо е, маршрутки покращать свою якість, то, звичайно, тариф повинен збільшитись. Але наразі це нормальний тариф.